Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні ми з вами трішки змінюємо місце дислокації і переходимо із програми БАС на портал Пенсійного фонду України. Власне, сьогодні на порталі П Ф У хочу показати вам, як сформувати довідку О К п'ять та О К сім. Власне, довідка О К п'ять буде нас цікавити більше, коли нам потрібно буде знати суму заробітної плати, яка буде враховуватися для розрахунку пенсії. А що стосується О К сім, то ми її формуємо зазвичай тоді, коли нас цікавить страховий стаж для цілей розрахунку лікарняних або відпускних. Отже, поїхали. Де, власне, на порталі знайти, як подати запит на отримання цих довідок? Отже, ми з вами знаходимося в нашому особистому кабінеті. Як в нього заходити, я вже, звісно, показувати не буду. Там е, принцип аналогічний, як і з електронним кабінетом, тобто ми підтягуємо свій особистий ключ е, Е Ц П і вказуємо пароль. Далі ми знаходимося на вкладці «Головна». Нам потрібно перейти в наш особистий кабінет, ось тут я це показую на прикладі свого. І ми, відповідно, бачимо наші е, дані як страхувальника. Далі ми листаємо, колеги, донизу і знаходимо розділ, який називається «Комунікації з П Ф У». Власне, в комунікаціях з П Ф У перша стрічка – це наша, запит на отримання електронних документів. Скролимо догори, маємо ось таку ситуацію. Далі нас буде цікавити, який тип звернення нам потрібно отримати. Власне, стаємо сюди і з випадаючого списку ми можемо обрати це довідка О К п'ять чи довідка О К сім. Давайте, наприклад, візьмемо О К п'ять. Відповідно, податковий номер тут ми вказуємо того, хто, по кому ми формуємо цю довідку. У мене він, вони тут однакові. Чому? Тому що я як свій страхувальник по собі формую дані. Якщо ви є роботодавець, то тут, звісно, вказуєте податковий номер того е, працівника, по якому ви формуєте цю довідку. Далі прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Ставимо галочку е, обов'язково, що ви даєте згоду на передачу персональних даних, і зверніть увагу, що номер телефону також є обов'язковим, оскільки тут червона е, зноска, яка відносить нас до того, що це є поле, яке обов'язкове для заповнення. Далі у нас є дані страхувальника, тут знову ж таки я, мої дані, у випадку, якщо ви є роботодавцем, то знову ж таки тут вже будуть дані страхувальника, тобто роботодавця вас як підприємства або ФОПа роботодавця. Відповідно, ми це все гарно заповнюємо і натискаємо «Відправити до П Ф У». Якщо нас цікавить довідка О К сім, робимо ті самі дії, тільки тип звернення обираємо О К сім. Що буде відбуватися далі? Після того, як ми подали оцей запит, він буде з'являтися у розділі «Мої звернення». Ось тут він у нас знаходиться, це вже не комунікації з П Ф У, це розділ «Мої звернення». І зверніть увагу, ось тут у нас будуть З'являтися виконані звернення, які портал Пенсійного фонду нам надіслав. Відповідно, я вже попередньо перед тим, як це відео записувати, надіслала запит на отримання О К п'ять та О К сім, і зверніть увагу, як він виглядає. Отже, у нас з'являється документ, у нас з'являються всі дані, по кому це було зроблено, і ось тут з'являються два файли. Перший файл – це оригінал довідки, підписаний документ з електронним цифровим підписом. І другий файл – це, власне, є образ документа, як це тут називається, тобто це наша довідка у форматі пі ді еф. Ось таким чином вона виглядає, зараз хвилинку її відкрию. Ось таким чином вона буде виглядати. Тут маємо найменування страхувальників і, відповідно, періоди із розбивкою по періодах, по роках та, відповідно, наші суми, які ми тут заробили. І те саме, колеги, буде відбуватися із довідкою О К сім. Ось таким чином, знову ж таки, ми можемо собі побачити і сформовану її з Е Ц П, і її образ документа як у форматі пі ді еф. Отже, друзі, таким чином на порталі Пенсійного фонду ми можемо сформувати довідку О К п'ять та О К сім. Знову ж таки, такий функціонал ще має Дія. Якщо вас цікавить, як зробити це в Дії, то пишіть у коментах. Друзі, я на цьому відео буду з вами вже завершувати. Якщо відео було вам корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами у нових випусках, зокрема в наступну п'ятницю. До зустрічі!